Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І я сьогодні до вас з дуже цікавим ворожінням. Задумувала його як ворожіння для практиків. Є в мене такий список відтворення, як така психологічна, енергетична, інформативна підтримка різних практиків. Але я думаю, що конкретно це розкладання можуть подивитися всі, тому, напевно, я його покладу і, і в список відтворення для практиків, і в список відтворення ворожіння. Заглядайте, в принципі, в усі плейлисти, всюди є щось, щось плюс-мінус цікаве, корисне для всіх. І чому я спочатку подумала про це ворожіння як для ворожіння для практиків, тому що е, в них тут, для них тут має бути найцікавіша інформація, бо всі практики тут сто відсотків прийшли з непростим, з дуже різноманітним багажем на рівні душі, місіями і з дуже цікавою передісторією душі. А це має відношення до теми цього розкладання. Будемо дивитись, яке досьє на вас мають сили, назвемо це так абстрактно поки що. Подивимось, які це сили, що там за досьє і що там написано. Я спочатку хотіла назвати це розкладання, це відео як досьє на вас в хроніках Акаші. А потім я подумала, що хроніки Акаші – це ж тільки одна з гіпотез, да? Не буду довго розповідати, займати час свій та ваш. Хто не знає про хроніки Акаші, той погуглить і почитає. Це як тільки одна з варіацій, де може зберігатись якась сакральна, глибинна, духовна інформація про нас. О, а, а також я подумала, що насправді ми ж, ми ж всі до кінця не знаємо, як все там <laughs> влаштовано, да, в потойбіччі, на вищих планах і так далі і тому подібне. І, можливо, в різних людей, відповідно до їх справжньої сутності, до того, звідки прийшла душа, це можуть бути різні речі. Можливо, досьє на вашу душу в темних сил, можливо, світлих, можливо, там ще десь. Не знаю, я думаю, карти Таро, в принципі, це здатні показати, тому, щоб було цікавіше, ми так і будемо дивитись, в яких сил взагалі, взагалі досьє на вас от на рівні душі, що там написано в цьому досьє, яка там характеристика, про що вона. Е, все, от що там написано, будемо, будемо за допомогою карт максимально витягати. Ну і будемо уточнювати ваші місії, чого від вас хочуть і чим ви це досьє доповните. От прям такий зробимо прогноз. Розкладання буде на два варіанти. Взяла отак, мені попросилися в цей розклад колоди з Аврори, дешеві, але дуже класні робочі лошадки, конячки. В першому варіанті буде нове таро від Аврори. До речі, є вже відео, дуже таке <laughs> детальне, з ворожіннями, прямо одразу на колоді. Перші враження по цій колоді, яке я знімала, як тільки купила її. От, воно на моєму основному каналі Таро Т Ф М в списку відтворення розпаковки. Перейти на той мій канал ви можете за посиланням в описі цього каналу. Там посилання на всі мої соцмережі є, думаю, там знайдете. Ну, якщо не знайдете, напишіть в коментарях, я вам дам посилання. От, і другий варіант буде на котиках дуже відомих. Така теж колода must have стала дуже швидко, теж з Аврори.
Можете обрати якийсь варіант на себе, а якийсь на свою близьку людину, або на свою колегу, там практика чи не практика. Ну, коротше, можете для цікавості заради, або про близьку людину щось дізнатись, або от подивитись зі сторони, бо коли ми слухаємо про інших, воно легше сприймається, бо ми не зацікавлені, ми як да, дивимося, слухаємо зі сторони. То можете, в принципі, загадати будь-яку людину, яка здається вам глибокою, душа якої здається вам простою, непростою, вибачте, цікавою, можливо, це якийсь авторитет гуру, на якого ви рівняєтесь, ваш наставник, ваш вчитель, так теж можна загадати. Ну, коротше, ні в чому собі, як завжди, не відмовляйте, загадуйте, ну, або просто оберіть один варіант для себе. Загадуйте, що хочете, куди хочете, можете натиснути паузу, зосередитись, да, подумати, що ви куди хочете загадати, кого на що. Тайм-код буде, як завжди, в описі до відео і в закріпленому коментарі. Але коментарі, в тому числі закріплені, іноді зникають, тому не гарантую, що він там буде. Відкривайте опис до відео, там буде точно. Другий варіант поки що відкладаємо і починаємо з першого. Таро рогатої жінки, я його назвала. Бо коли купувала, не знала, що там всередині. Перше, що побачила, це королеву пентаклів на коробці, яка тут з рогами. Налаштовуйтесь, розслабляйтесь, ставте на прискорення, якщо вам це потрібно. Навряд я тут буду говорити мало в такому розкладанні. Також, якщо хочете добре роздивитись карти, раджу поставити вищу якість в налаштуваннях відео. Так. Розкладання може, звичайно, програтися не для всіх, оскільки воно загальне, але я думаю, що це зазвичай відчувається людині, яка слухає. На особисті розкладання звертайтесь в месенджери за номером телефону в описі каналу, там є теж, але прошу писати, а не дзвонити. І якщо вам інформація зрезонує, обов'язково поставте вподобайку цьому відео для енергообміну. І починаємо з питання, в яких сил взагалі, де, де є якась характеристика досьє на, на вас в контексті душі, не на вашу земну особистість, яка є зараз, не на це життя, а от взагалі на вас з точки зору душі, в кого є досьє. Колесо фортуни. Знаєте, мені йде, типу, в матриці. Тут досьє саме на все, що ви робили в цій матриці, або назвемо це так, на планеті Земля. Коротше, мені тут іде от ваші долі прописані, всі, всі ваші долі, які були, ой Боже, як цікаво, от недаремно я таку тему вигадала. Всі ваші долі, які ви проживали, там як, типу, добірка доль. Знаєте, мені йде як така добірка прози з оповіданнями, де кожне оповідання – це якесь життя, яке ви проживали, і всі ці життя дуже цікаві.
І йде прям багато, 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 багато втілень з самими різними долями. І припущу, що і ця доля, яку ви проживаєте зараз, вона непроста, вона з якимись дивними поворотами долі, купа якихось дивних збігів. От якось так. Ви прям... От як актор грає, да, в фільмах, в серіалах і там відіграє різні ролі, так і ви, ви стільки відіграли різних доль. Одразу хочеться запитати, а в чому суть, навіщо? Імператор. Ну, вісімка пентаклів вже чітко показує процес самовдосконалення, а ви йдете на проживання цих доль. Кожна доля вас вдосконалює, робить в чомусь кращою вашу душу. Ну, досвід, звичайно, досвід. Дає досвід, який вас готує. Десь, коротше, потім, вийшовши з цієї череди, да, <laughs> різних доль, різних, ну, назвемо це так, життєвих сценаріїв, купу-купу, проживши купу сценаріїв, ви, ваша душа має прийти в такий вигляд, щоб керувати, царювати десь там, в інших світах. Стати от якимсь керівником на вищих планах, керівником прям. Тільки проживши купу-купу різних життєвих сценаріїв, ви можете отримати такий досвід, щоб вийти в таку позицію на рівні душі. Якось так. Коротше, тут як, якесь, якась бібліотека людських доль. О, отак. Ну, в принципі, це перегукується з гіпотезою хронік Акаші, але якщо у вас прийдуть якісь свої думки з цього приводу, то пишіть. Якась, да, бібліотека людських доль, які бувають, да, в людських втіленнях. Для того ви, напевно, з вищих планів, з більш досконалих світів і прийшли. Як, не знаю, можна це уявити як таку дуже розтягну, це розтягнуте в часі таке відрядження в людське життя для отакої прокачки. Отак. Хочеться, ну, в принципі, тут вже зрозуміло, що вісімдесят відсотків відстави пройшли. Отак, отак тут скажу. Е, цікаво. Цікаво. А що об'єднує всі ці долі, всі ці сценарії? Ага, те, що вони важкі, те, що вони непрості. Тут взагалі у вас, напевно, не було і не може бути таких втілень. Ну, я не знаю, чи можуть вони бути взагалі, куди ви пішли просто розслаблятись, просто радіти життю. Враження, що ви завжди йдете на такі втілення, де трапляються якісь надзвичайні речі, надзвичай... причому надзвичайно важкі, такі як, не знаю, стихійні лиха, війни, епідемії, де от в такі втілення, де купа людей гине, вмирає, а ви, а ви вимушені адаптуватись до цих обставин, Виживати, шукати рішення, триматись, не втрачати дух, не падати духом і так далі. І тут, в принципі, вже зрозуміло, чому ви в цю епоху втілились, бо у нас така сама зараз епоха. Подивіться, наше покоління застало і вже і революції, і пандемію, і війну от зараз, да, і невідомо, що буде далі. І природа починає себе вести дивно. Я впевнена, що ми ще й застанемо стихійні лиха грандіозні просто. От, от, ви тому і в ті, в ці часи зараз живете. І якщо у вас виникали питання, а чому от я в саме цій країні народився, народилася, де війна, от за що мені оце, за що мені такі випробування? Або у вас інакше бути не може, у вас в кожне життя душа йде за таким. І це все фіксується в якійсь великій книзі, де кожна ваша доля прожита як окреме оповідання. І з, ко-, і з кожної цієї долі ви виносите якийсь неважл-, неймовірно важливий досвід. Неважливого нема, да, у ва-, у ваших життях. І, і всюди от якась іде боротьба, да, от війни, мені тут іде багато війни, може навіть кожне втілення в умовах війни. Отак. В умовах бойні, стресу, катаклізмів. Башта вийшла. Башта ж і карта війни теж. Ну і все ж таки, ой, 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 щось доповнює колода, карта, карта. О, да, ще й десятка мечів в мене вилетіла сама з колоди і перевернулась, хоча я карти не перевертаю. Ви, ваша душа, як ніби, я навіть не хочу сказати слово приречена, ну тут не приречена, тут ніхто вас не прирікав. Душа ваша знає, заради чого і для чого вона це робить. Але ви, ну, от ви прям маєте бачити досвід цієї руйнації, що приносять війни, що приносять отакі події, як вони впливають на людство, на планету, на цивілізацію. Да? Напевно, напевно, для того, от мені така здогадка прийшла, для того, щоб піти в якийсь кращий, досконалий світ і там контролювати, щоб такого не було, бо ви ж знаєте наслідки. Щось таке. Може, може, єдине, що думаю, ваша душа десь так умовно проштрафилась, да? Розв'язавши війну, наприклад, десь в кращому світі, і, і пішла вивчати, що таке війна, що таке руйнація, що таке агресія, як це погано і як це ніколи і нікому не приносить блага. Може, навіть отак. Припущу, що війна вас безпосередньо зачепила, неважливо у будь-який спосіб, неважливо, вибачте, в який спосіб, в потоці говорю, трохи заговорюсь. Неважливо, в який спосіб, але ви тут точно не в такій позиції, що для вас це не має ніякого значення. Або щось відібрала, або змінила ваше життя докорінним чином, або ще щось. Ну, зачепила, зачепила. Добре, і тоді прогноз, що ви маєте в цій книзі своїх доль дописати ще.
Шістка мечів, паж мечів. Ну, шістка мечів – це ж переміщення. Можливо, щось про якісь смерті, до речі, бо сакрально шістка мечів – це як переправа ж на той світ, да? От. Ну, в плані збору інформації. В плані збору інформації про якісь смерті, про якусь смертність від чогось. Тому що я кажу, тут навіть в цьому, в цьому житті, в цій епосі, в якій ми живемо, тут, напевно, ще не все. Тут ваша душа ще буде дозбиратиме інформацію, щось про масові смерті, стане свідком якихось масових смертей. Не люблю казати таку інформацію, але так воно мені тут чітко йде. Коли від чогось, мені от іде, що ви будете ще збирати інформацію, можливо, в цьому житті, можливо, ще в якихось наступних, будете збирати інформацію, коли від чогось, від чого ніхто такого не чекав, раптом гине багато людей, що стає смертоносним фактором щось, що таким фактором не вважалось. Офігеть. Ще й дев'ятка мечів. От, от тут мені йде таке, що всі, всі втілення отакі темні, з якими такі от життя йдуть, з якими важко впоратись психологічно, але вам вдається, ви можете, тут же душа імператора. Так. Як вам конструктив, от просяться підказки, як вам конструктивніше проживати своє життя, тире своє життя, щоб максимально конструктивно, швидко і без втрат проходити потрібний досвід. Підказка, що є для вас важливим. Не пасувати перед небезпекою, загрозою, бути готовими битись до останнього, захищатись, не дивлячись ні на що. Навіть якщо розумієте вже одразу, що програєте, щось таке. Не боятись програти, битись не без огляду на те, програєте ви чи виграєте. І це стосується всього, як якихось таких земних звичайних речей, так і якихось радикальних там ситуацій. І попередження для вас. Не шукати справедливості, не шукати таких відповідей, за що мені це, за що всім нам це, от за що ці люди страждають. Тут є якісь механізми, які і ви, і, можливо, ми всі не розуміємо і ніколи не зрозуміємо до кінця. Але тут все чітко, тут все законно, тут все справедливо. Як не крути, тут все справедливо. Навіть якщо з нашої, з вашої земної точки зору це так не виглядає і так не здається. Є в цьому вища суть, якісь свої механізми, яких, яких ми не бачимо, і вища справедливість, відповідно, тут є. Отак перший варіант. Фух, оце так інформація. Ну, тут колода така, що на максимум негатив витягне. І я не хочу сказати, що в жодному житті у вас не було нічого приємного і не буде. Ну, ні. Тут же показали саме основне, що от в цьому досьє про вас написано. І от дивіться, вийшло скільки війни, скільки агресії. І імператор, він же теж пов'язаний з війною, з агресією, з силовими структурами, з владою і так далі. Тут, да, тут щось, бути готовим до справедливої влади, готовність ви прокачуєте, да? Через такі наглядні приклади, що дає неправильна, недалекоглядна влада. Влада війни і агресії.
Отак, отак, перший варіант. Буду дуже вдячна за вподобайку і зворотний зв'язок. А ми поїхали далі. Другий варіант. Котики з Аврори теж цікаво говорять. Можливо, не так аж полюбляють негатив витягувати, як попередня колода, але теж можуть. Щось тут вже вам говорять, це вас вже показують, що ви відлюдник, ви, ви, стра... ви в принципі, оцей мандрівник по світах. І ваша душа де тільки не побувала. І в нижніх світа, світах, і в верхніх, мені вже на потоку, да, в нижніх, в нижніх ви багато мандрували. мандрували. Ви навіть можете, знаєте, так дивитись на все, що в цьому світі відбувається навколо нас, і десь в глибині душі здогадуватись, що то не найгірший варіант. <laughs> Як, як буває і як могло би бути. От бачите, я ще не встигла почати витягати карти, а вже колода заговорила. От я її за це і люблю. Як вона чітко зрозуміла, як вона рада завжди поговорити. Так, мандрівник по світах. Ну, вже зрозуміло тут, в принципі, по цим картам, що багаж е, досвіду на рівні вашої душі є теж насиченим, різноманітним, багатим і досить великим. Ви мудра людина, незалежно від того, наскільки ви зуміли, змогли стати мудрою от, на даному етапі в цьому житті. Така от глибинна якась вічна мудрість живе всередині вас. Навіть якщо це непомітно на перший погляд. А, окей. В кого досьє на вас? На вашу душу, паж жезлів. А в магічних сил тут чітко. І паж жезлів він такий трошки магічний, і тут туз пентаклів дуже магічний, бачите, візуально він такий. Магічні сили на вас ведуть досьє, напевно, це і є сили, які за вами стоять. А що це за сили? Ну, знаєте, так от прям точно не показуються, але це от такі от якісь... Ну, є тут от прям ціла якась магічна традиція. Можливо, якщо ви маг, то ви до неї належите. Вона точно не... Ну, навряд вона світла, умовно, темна, біла, чорна, біла, темна, світла магія, ну це дуже умовно. Але мені тут ідуть отакі темні енергії. Ну, принаймні, те, що більшість людей на цій землі вважає темними енергіями, чорною магією. Умовно, ну це дуже умовно. Чорна-біла магія – то міф якийсь. Не все так просто. От. Може тут, знаєте, тут може бути щось типу стародавньої язичницької якоїсь традиції. От щось таке. Тут є певна от така магічна сила, яка проявлена на цій землі в якійсь традиції. О, отак. Ну от ці сили. Тут навіть як ніби під, підказка. От у що ти віриш, що ти практикуєш, що ти вважаєш дуже потужною магією. Оце воно і є. В когось це егрегор Таро, в когось це от рунічна магія, в когось це якесь язичництво. От. Якщо ви не практик, не езотерик, не маг, то у вас е, Ця магія може бути в сплячому стані, бо тут така вісімка пентаклів, тут котик спить. спить. Але тоді, якщо це так, вас манить ця магічна традиція, виглядає такою чарівною, такою вау, такою магією, magic-magic, да, у ваших очах. І ви щось про цю традицію знаєте, чули, можливо, там спостерігаєте за практиками цієї традиції, от, і воно вас вабить, манить, тягне. От щось таке. Коротше, магічні сили. А чому саме на вас вони ведуть? А, от знову ж таки, було тому, що у вас багато було втілень, в яких ви були магом, де ви з цими силами працювали, взаємодіяли, вони захищали вас, ви робили щось для них. Ну, коротше. Бо у вас вже довга історія з цими силами, <laughs> отак. А добре це чи погано, об'єктивно для вашої душі? Може, вам треба звільнитись з цього, як з егрегора? Це об'єктивно добре чи погано для вашої душі? Це закономірно. Інакше не може бути. Як ваша душа співвідноситься з цими магічними силами? А ви просто зжилися разом. От душа прийшла, зараз цей, запитаємо ще, для чого душа, в принципі, пішла в людське життя. Бо бачу, що було багато життів в самих різних світах, і майже у всіх життях ця магічна сила була з вами. І ви вже автоматично продовжуєте далі йти з цією силою, да? Бо ви вже зжилися, бо ви вже разом не одну собаку з'їли з ними. От тут щось таке. А від початку для чого, для чого душа прийшла? Десятка кубків. А, для, а у вас той рідкісний випадок, коли душа йшла земні радості буття пізнавати. Тут досвід, який зводиться до того, щоб навчитись жити щасливо, наповнено, в такій, знаєте, повній чаші. От. Бо відчути радість в матеріальному, у фізичному тілі, в матеріальному світі – це трохи інше, дуже інше, аніж там десь на вищих планах. От щось таке. І що у вас зв'язало з цими магічними силами, якщо так? Бажання цих гострих відчуттів. Тут, ой, мені пішла, пішло таке життя, це, напевно, одне з ваших життів. Життя це було в цьому, в чоловічому тілі, і мені йде отака заможна людина, як типу якийсь князь, барон, є титул, є там замок, прислуга, гроші, статки, а людині от чогось не вистачає, а їй треба щось таке, ех, таке щось надзвичайне. Да? І в потягу до надзвичайного ця людина починає тягнутись до окультизму. Мені йде саме окультизм. Де, стародавня якась окультна традиція. Починає тягнутись до окультизму, захоплюється цим і в цьому знаходить свій наркотик. І отак воно далі і пішло. От.
І так воно і буде, допоки ви не закінчите цикл своїх втілень земних. Але я думаю, що тут теж от показують людину, стару душу, яка дуже багато втілювалася, як і в попередньому варіанті. От, і я там сказала, десь на вісімдесят відсотків прожито, да, цикл земних втілень. Ну, земних, неземних не знаю, ну, в умовно людському тілі, людських фізичних втілень. От там на, в першому варіанті було на вісімдесят відсотків, а тут на сімдесят відсотків. Да, тут, тут сімка вийшла, і мені так іде. Добре, що ви маєте допрожити от в тих втіленнях, що лишаються? Що там буде написано ще про вас? Допрожити, знову ж таки, щасливе партнерство, щасливе кохання, успіх. От тут прям полярний варіант в тому плані, що от в попередньому показали в тієї людини дуже важкі втілення в катаклізмах, війнах, здебільшого війнах, от в агресії, от в такому, коли світ ламається, купа людей гине, все от, коротше, м'ясорубка, да, така. А, а у вас навпаки. Я не хочу сказати, що всі ваші життя були простими, і це просте, але е, як, відносно до всіх інших, хто вас оточує, у вас більше козирів, е, ви в якійсь виграшній позиції опиняєтесь навіть через деструктив, через важкі події. І багато речей вам даються, от, чи не просто так, те, що інші не отримують ніколи. І у вас більше інструментів впливу на цю реальність. І навіть якщо ви втілюєтесь в найжахливішу епоху, в якісь от важкі такі події, да, як зараз, на фоні важких подій живете, ви все одно в якійсь виграшній позиції опиняєтесь, і вас воно хоч і зачіпає, звичайно, але тут же ви знаходите можливості, інструменти змінити, вигрібти. І... Але глобально вам вже можна сказати, не забувайте отримувати радість і бути щасливими, бо в кінцевому, ну як, в кінцевому результаті, ні, як врешті-решт, от саме головне, що точно ваша душа має отримувати в людських втіленнях, це радість від життя в будь-якому вигляді. І вам не можна жити безрадісним життям. А кайфувати від життя можна в будь-яких обставинах, бо щастя – це стан, якому можна навчитися, все інше другорядне. Отак. Але там ще щасливіші будуть втілення, оці, що треба допрожити. Прямо іде компенсація всього щастя, всієї радості, що в усіх от попередніх втіленнях не, не вдалося, да, відчути, прожити з якихось причин. Отак от. Хм. І, до речі, вам, якщо ви практик, якщо ви магією займаєтеся і, в принципі, здатні, да, якийсь ритуал зробити, обряд, якось магічно повпливати, ну, або звертаєтесь до практиків, то оці сили завжди будуть на готові, на поготові дати вам те, що вас порадує, допомогти отримати. І, відповідно, для вас Важливою є, тобто тут має бути конструктивна магія на привернення чогось, на покращення свого життя, на гармонізацію, на удачу, от, от такого плану. От те, оце має вам даватись через якісь сили, в які ви вірите, магічні, до яких ви готові звертатись, має даватись легко. Матеріальні блага навіть до вас можуть легко піти. Вам отак просто дадуть, бо, бо у вас задача це отримувати, ви за цим прийшли, розумієте? Ладно, ну давайте підказки і все. Теж буде дуже цікаво отримати зворотний зв'язок. Теж цікаво вийшла, роз-, такі різні історії. Ой, цікаво, я б і на десять би варіантів вам тут розкладала з радістю, бо дуже цікаво такі розклади читати. Було б у мене стільки місця <laughs> на телефоні пам'яті. Так, ну поїхали. Підказка. От підказка, яка вам тут спростить ваше життя, таре ваше життя. Трійка жезлів. Завжди прагнувати до більшого. От прямо йде мені фраза, я її дуже люблю. Ніколи не погоджуйся на менше, аніж досконалість. Як би вас не радувало те, що у вас є, наскільки б там, скільки б ви не досягли, досягли одного, одразу починаєте мріяти про більше. Ніколи не зупин-, не зупинятися. Завжди, якщо не йти, то хоча б націлюватись до більшого. От ви, ви заробляєте вдвічі більше за своє оточення. Окей, класно, пораділи і націлюємось на те, щоб втричі більше заробляти. І так воно має бути у вас у всьому. Так ви ще швидше, краще і конструктивніше виконаєте свої задачі і пройдете свій досвід, який маєте пройти на рівні душі. І попередження, чого вам категорично не можна, не варто, там, я не знаю, попередження. Ой, дві карти якось самі витягнулись. А, <laughs> як цікаво, вам треба, ну, як, в рамках здорового глузду, звичайно, але для вас важливо вимикати вчасно по життю оцю прагматичну дорослу людину, тому що вона вас як обтяжує, тормозить і заважає ризикнути десь і скористатись там якимсь неймовірним щастям. Ви маєте зберігати віру в дива і в те, що да, іноді людям казково щастить, і якоритись на думці, що неможливого немає. І в цьому світі, хоч він і матеріальний, і фізичний, теж можливо все, якщо дуже в це вірити. А у вас от як ніби земна частина особистості іноді блокує оцю віру в дива і заважає цим дивам трапитись. А для вас це важливо, з вами вони мають траплятись. Ну і плюс тут дно колоди доповнює, що е, вам треба не йти в своїх страхів і комплексів, як на поводу, да, а вчитися йти прям в страх, вчитися переступати цей страх. Да? Бо щось таке включається, щось у вас от на ментальному, на психічному рівні іноді бувають так, такі червоні прапорці, точніше, червоне світло, на, як на світлофорі, так і загоряється, не ходи туди. Це стрьомно, це, це небезпечно, а там насправді прекрасна можливість. От щось таке, щось таке вам кажуть. Коротше, максимально постарайтеся розслабити свою психіку, вірити в дива. Я вас не закликаю йти на якісь авантюри небезпечні для життя. Ну, звичайно, ні.
Здоровий глузд, знову ж таки, ніхто не відміняв, але у вас якось надмірно іноді блокує ваш шлях оця земна особистість, така от приземлена, тверезо думаюча. Ой, ну, коротше, я думаю, суть ви зрозуміли. Бо лицар Пентаклів, він такий матеріаліст максимально, прагматик, ем, зважує по факту, перестраховується. От. Теж надмірно не перестраховуйтесь настільки, щоб це вам закривало шляхи взагалі ваші. Отак, другий варіант. Такий трошки більш позитивний, але цікаві обидва. Ну, моя задача не позитив витягати, а об'єктивно читати важливу інформацію, яку, яку людина, яка послухає, має почути. Ну і да, нагадаю, що розкладання працює в голові того, хто слухає. І е, я, ніхто за вас, ні я, ні хтось інший не, не опрацює, як би так би мовити, розкладання. Да? Розпакуватись воно все ж має у вашій голові, і нехай так і буде. А, ще раз заздалегідь подякую вам за вподобайку і зворотний зв'язок. Це дійсно для мене важливо, і це дійсно в даному випадку є для мене найкращою подякою і найкращим енергообміном для нас з вами. А також подякую вам за увагу, за те, що ви тут. Обов'язково підписуйтесь і ставте на дзвіночок, якщо вам тут цікаво. Далі буде. А з вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.